Шановні дітки, сьогодні вас багато вже, аж п'ятеро. Тої суботи було двоє, напевно. А Матвійчик не йде до нас, ще в нас є десь. Самуїл теж приходь, ти ж теж дитина, так. Як вам літо? Жарке сього, цього року? Жарке, так? Хочеться вже дождика. Я вам розкажу одну історію, як теж у одної сім'ї було дуже жарке літо. Вже другий місяць не було дождя. І вони вже в суботу молились, кажуть: Ісусик, дай вже дощик, вже так тяжко і в церкві сидіти, і в машині їхати до тої церкви. Жара така невиносима. І вони вже збираються, знаєте, до, до церкви, а маленький їхній синочок каже: мамо, мамо, що, ми щось забули. Зонтик ми забули, каже, ми ж молилися, що буде дощ, і зонтика не беремо. Ось така дитяча віра в дітей. Знаєте, пише в Матвія вісімнадцятий розділ, перший віршик. З першого віршика пише: на той час підійшли до Ісуса учні й кажуть: хто найбільший у Царстві Небесному? Ісус поклав дитину, поставив її серед них і сказав: запевняю вас, якщо не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто умалиться, як ця дитина, той буде найбільшим у Царстві Небесному. Хто ж приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. Бачимо, що Ісус порівнює дитячу віру, ну, вона є дієва дитяча віра, вона інша, як у дорослих, получається. Зараз ми перевіримо вашу віру і, можливо, дорослих також будемо перевіряти. У мене є така, така от штука. Як ви думаєте, без електроенергії вона загориться? Загориться? В дорослих віра більша, як у дітей, виходить. А якщо ми будемо молитися, вона загориться? Загориться. Так, каже цей Самуїл, що якщо є воля Божа, то лампочка загориться. Отже, Божа воля є, вона горить, бачите? От така дитяча віра. Давайте будемо молитись, щоб у дитячих, у нас дорослих, також була віра дітей.